Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон – це два в одному: проти спазму, проти болю.
Цукерки вже готові вас зустрічати. Цукерки Конті Джек зі знижкою 47%. Шукайте цінотижиків у Сільпо.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Як вам така вірусна симфонія? Пора зупинити цю хворобливу какофонію. Ергоферон. Посилена противірусна дія, зменшення запалення, полегшення симптомів, зміцнення імунітету. Ергоферон. Потужний удар по вірусам при грипі та застуді.
Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього 1499 гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент. Усього за 1499 гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт.
Підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана, і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
З 2 жовтня на ТЕТ дивись новий захопливий сезон шоу «Моя суперродина». Новий сезон з 2 жовтня.
Вперше на телебаченні.
Таке рідко побачиш.
Навколосвітня подорож.
Тут справді красиво.
На теренах загадкової Азії.
Зовсім інша реальність.
Вирушаємо на пошуки мрії.
Бути тут і зараз, в моменті.
Велике коло. Сьогодні о 18:30 на 1+1 Україна.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез.
Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Мені казали, ви людей знаходите.
Не хвилюйтесь.
Тягни ще час, я його майже знайшов. Дуже сумно, коли людей обманюють.
Час розгадувати таємниці.
Жанр магічного реалізму. Мейджик.
Вітаю вас на шоу екстрасенсів.
А в мене дуже складна справа.
Це небезпечно.
Вас посадять.
Вам ніяка магія не допоможе.
Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з 2 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова.
Звільнюються десятки населених пунктів.
Скоро. Тільки на 1+1 Україна. З понеділка по четвер.
Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна.
Хоча б раз чоловіку ви зраджували?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Прем'єра з понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Михайло Гончар завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже немає.
Лікар. Нове життя. Прем'єра з 9 жовтня о 20:30.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.